Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець. В ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна». Розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. В Україні розробили нові кириличні шрифти для підтримки зборів на Збройні Сили України. В Україні презентували два нові кириличні шрифти «Тактика Сенс» та «Твіт Гротеск». Ця ініціатива ініційована креативними агенціями, спрямована на заохочення українських дизайнерів до створення власних шрифтів, що є важливою частиною процесу дерусифікації. Про це повідомляє Читомо. Тактика Сенс – шрифт від дизайнера Максима Кобузана, натхнений негротесками середини ХХ століття. Він поєднує риси Хельветіка та Євростайл і доступний для завантаження за донат у фонд Порт Франківськ від 500 гривень. Отримати шрифт можна, задонативши на банку від 500 гривень. Лінк для завантаження з'явиться автоматично. Твіт Гротеск – шрифт, створений Дмитром Растворцевим з елементами, натхненними стилями Баугаузу та панфутуристів 1920-х. Донати на його завантаження спрямовують до фонду Вовків да Вінчі. Шрифт Твіт Гротеск також доступний за завантаження за донат на банку від 500 гривень. Агенції також планують провести публічну дискусію про розвиток українських шрифтів. Подаруй тепло Збройним силам України. Житомирян закликають долучатися до благодійної акції, повідомляє журнал Житомира. У Житомирі запустили благодійну акцію з допомоги військовим. Збиратимуть бокси із найнеобхіднішим – ліками, продуктами харчування, зігрівайками та засобами гігієни. Ініціативу проводять в освітньо-культурному та волонтерському Гончаренко-центрі. Як зазначають організатори, з наближенням зими військовим як ніколи потрібна підтримка та тепло. Тому команда вирішила відновити благодійну акцію та зібрати бокси для захисників. Усіх охочих долучитись до акції заохочують приносити зігрівайки для рук, ніг та тіла, вологі серветки, супи швидкого приготування та протизастудні лікарські засоби. Збір проводитимуть у Гончаренко-центрі міста Житомир за адресою вулиця Михайлівська, 12, а приносити допомогу можна з понеділка по суботу з 12:00 до 19:00. З усіх питань радять звертатися за номером телефону 067 276 17 35. Учні Житомирського ліцею продають каштани і передають гроші на потреби Збройних сил України, повідомляє Суспільне Житомир. Учні Житомирського 27-го ліцею третій рік поспіль збирають каштани, аби передати зібрані кошти на потреби ЗСУ. Акцію проводять у 35 закладах міста, де зібрані каштани продають заготівельним компаніям. За виручені кошти купують обладнання для військових, ліки, а також допомагають у протезуванні поранених. Учні 27-го ліцею вже третій рік поспіль збирають каштани для допомоги ЗСУ. Минулого року зібрані кошти передали військовослужбовцю, який навчався у їхньому закладі.
У Коростені благодійники передали медобладнання для пологового відділення міської лікарні, повідомляє Суспільне Житомир. У Коростені для пологового відділення Центральної міської лікарні благодійники із італійської клініки Фабія Мейтер передали медичне обладнання для проведення пологів та надання постінтенсивної допомоги новонародженим малюкам, загалом на суму 20 тисяч євро. Організація збору та доставлення гуманітарної медичної допомоги у Коростень було спільною ініціативою італійських доброчинців, вітчизняних партнерів із громадського сектору та лікарні. У комплекті гуманітарної допомоги, яка надійшла від італійських партнерів у Коростенську лікарню, багатофункціональні ліжка для породіль, кувези, інші ліжечка для немовлят, реанімаційні системи для виходжування новонароджених із підігрівом, ультразвукова діагностика, монітори для контролю фізіологічних параметрів малюків. Загалом на суму понад 20 тисяч євро. Окрім італійських доброчинців, із медичним обладнанням для потреб міської лікарні у Коростені допомагають американські, німецькі та японські. Гуманітарна допомога ВПО і жителям міста та області від «Карітас Житомир». Як подати заявку? Благодійним фондом «Карітас Житомир» надаватиметься гуманітарна допомога ВПО та мешканцям міста і області. Яку допомогу можна отримати і як подати заявку? Про це розповідають новини України НСН. Звернувшись до центру, ви можете отримати кваліфіковану допомогу фахівців. Кризовий консультант, кейс-менеджер, психолог для дорослих, юрист-спеціаліст по роботі з громадами, фахівець гарячої лінії. Отримати допомогу можна, заповнивши заявку. Де в Україні безкоштовно допомагають постраждалим з травмами війни? Новинний ресурс «Що там» зібрав кілька ініціатив, до яких можна звернутися по допомогу з травмою, отриманою внаслідок вибухів чи інших поранень. Благодійна організація «Заграва». На початку своєї діяльності проєкт надавав людям з травмами інформаційну підтримку, та згодом ініціатива переросла в об'єднання 50 клінік у 17 регіонах України, де постраждалим від воєнних поранень та опіків безкоштовно надають допомогу в зовнішній реабілітації. Спеціалісти організації лікують опіки, рубці, уламкові ураження і поранення. Звернутись по допомогу можуть військові та цивільні від 14 років, які отримали поранення внаслідок воєнних дій. Місія реконструктивних хірургів Face to Face на початку жовтня 2024 року вже вчетверте відбулася тижнева місія хірургів із США в Україні, де ті безкоштовно оперували людей з тяжкими травмами обличчя. Для участі в проєкті необхідно подати заявку в месенджері Telegram, Viber, WhatsApp за номером телефону 093 781 43 04. Учасників обиратимуть американські хірурги спільно з українськими лікарями.
Реабілітаційний центр Superhumans – це відомий український центр реабілітації, протезування, реконструктивної хірургії та психологічної підтримки для постраждалих від війни. Послуги центру безкоштовні. Фахівці реабілітаційного центру постійно навчаються, аби впоратися з викликами війни, а також приймають у себе закордонні місії хірургів. Остання французько-українська місія відбулась в кінці вересня. Національний реабілітаційний центр «Unbroken». У Львівському центрі виконують хірургічні втручання, лікують опікові травми, займаються ортопедією і протезуванням. Крім цього, тут займаються фізичною, психологічною та психосоціальною реабілітацією постраждалих, військових та цивільних. Щоб отримати медичні послуги, потрібно заповнити заявку на сайті. Наразі благодійний фонд Unbroken разом з платформою dobro.ua збирає 67 мільйонів гривень для створення центрів лікування болю і закупівлі необхідного медичного обладнання, адже за статистикою близько 70% ветеранів потребують лікування від хронічного болю після міновибухових травм, полону, носіння спорядження. Нагадуємо, мене звати Марго Васулець, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Приємного перегляду!